Далі про найголовніші події у світі політики будемо говорити з співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А давайте одразу по гарячих слідах про заморожені російські активи, які чомусь вже не такі близькі для передачі для України, як було раніше, звучало. Все-таки є певне економічне підґрунтя, але головне, наскільки я розумію, немає політичної волі, тому що це нібито суперечить законодавству. Загалом Європа, якщо би захотіла, чи можливий сценарій? Точніше, що, скоріш за все, буде з цими замороженими активами і як зробити так, щоб вони працювали на користь України?
Я думаю, що питання якраз таки передачі заморожених активів – це такий, знаєте, як козир при потенційних перемовинах, при надсиланні деяких політичних сигналів Москві і так далі.
Угу.
Бо насправді я не знаю, хто радники, наприклад, у президента Макрона, але в Статуті Організації Об'єднаних Націй прописано, що держави можуть використовувати як механізм вирішення спорів, в тому числі економічні санкції.
Угу.
Тобто є міжнародне право, фундаментальний документ, який надає право щодо економічних санкцій в будь-якому вигляді, в будь-яких розмірах.
Угу.
Там не було написано якихось обмежень. Використовувати проти держави, яка порушує мир, безпеку, стабільність і, в принципі, практично 99% положень Статуту Організації Об'єднаних Націй, основоположного документу, який мав би забезпечити мир та безпеку на глобальній мапі світу.
Угу.
Тому це перше питання. Друге питання, якраз таки тут треба йти крок за кроком. Якщо ви пригадаєте, наприклад, 1,5 роки тому, то дуже важко було українській дипломатії просувати питання хоча б передачі якраз таки
Угу.
Прибутків.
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 І лише наприкінці минулого року українська дипломатія дотиснула, було знайдено механізм в рамках G7, були певні зобов'язання вже публічно заявлені про передачу 20 мільярдів доларів для України у вигляді прибутків від заморожених активів.
Угу.
Потім був візит лідерів Європейського Союзу новообраних, і вони заявили, що як мінімум 1,2 мільярди євро щомісяця Україна буде отримати від прибутків від заморожених активів.
Угу.
І я думаю, що через деякий час наступний крок вже заморожені активи. Дивіться, я прихильник реалполітик, і в цій, скажімо, політичній течії є просте розуміння.
Угу.
Коли мова йде про безпеку, виживання держави, збереження європейського континенту у вигляді політичного суб'єкту, про яку економіку ми говоримо?
Угу.
Ось там є думки про те, що там Китай перестане щось інвестувати. Вибачте мене, не дай Бог з Україною щось станеться, наступні європейці.
Тобто, що відбувається насправді? Рашисти, вони змінюють і вони відводять лінію безпеки з точки зору військової інфраструктури від своїх кордонів ближче до кордонів Західної Європи. Ну, умовно кажучи, на окупованих територіях вони можуть розміщувати все, що завгодно, і той самий Орешник зможе потім долітати до будь-якої впливової європейської столиці. Тому, коли питання йде про виживання системи колективної безпеки, про виживання держав в Європі, то тут, знаєте, іміджеві і економічні аспекти не мають відігравати ключову роль. А ключову роль мають відігравати якраз таки військова стратегія, військова потуга і готовність захищати суверенітет та незалежність з точки зору колективної безпеки.
Давайте ще про нахабність росіян. Росіяни відмовили Сполученим Штатам. Стамбульський етап переговорів можна назвати, можливо, так, невдалим. Майже 6 годин сторони обговорювали питання миру, а по завершенню представники Російської Федерації пішли без коментарів для журналістів. Згодом стало відомо, що Росія не бажає повертати окуповані території України. Виходить, що Росія не готова взагалі до поступок на перемовинах. Що тоді далі? Будуть тепер якісь рішучі кроки від Сполучених Штатів? Вони ж там силою мають це діяти?
Будуть, не, скажімо так, стратегічна невизначеність від Сполучених Штатів Америки. Насправді не все так просто в самих Сполучених Штатах Америки. Якщо ви бачите, є розкол республіканської партії.
Угу.
З одного боку, начебто по українському кейсу в Конгресі в них нема розколу, але треба розуміти, що от тієї повноти і вертикалі влади, яку нам анонсував Трамп, яку анонсував спікер Джонсон, її нема. Тобто, як будуть розвиватися події, невідомо, враховуючи те, що в них бюджетний процес, скоріш за все, в них буде shutdown наступного місяця.
Угу.
Скоріш за все. І
Ніколи такого не було, і от знову, так.
І ось знов.
ось, знову і знову. Тому я дуже обережний в оцінках щодо реакції Сполучених Штатів Америки. І треба буде просто дочекатись на те, скажімо, якою буде підписана угода про якраз таки корисні копалини з Україною. І
А до речі, про цю угоду, я перепрошую, що втручаюсь.
так.
А до речі, про цю угоду, враховуючи, що Росія показала своє, ну, скажімо так, фе, да? Тепер Трамп може бути трошки більш лояльнішим до угоди?
Розумієте, якщо глибше дивитись на ситуацію, рашисти навіть в перший день обрання президентом Трампа, тобто в перший день, коли стало зрозуміло, що він буде президентом, в день голосування, вони ж багато фе направили йому.
Угу.
Чому він обрав цей шлях витирання цих фе, я не знаю.
Тобто вони заявили, що Америка – це ворожа держава, що Трамп нічим не відрізняється від Байдена, що якою б не була нова адміністрація, це не важливо, там вони вороги для нас і так далі. Стільки фе було за 2 місяці, поки там він вступив в посаду, і потім він почав ось ці лояльні перемовини. Там посмішки Рубіо на перемовинах і так далі, і так далі. Я розумію, що це висока дипломатія, але
Ну, тобто, поки це не грає нам на руку, так?
дивіться, поки що не зрозуміла реакція.
Ага.
Тобто, дивіться, наразі що можна 100% сказати? Трамп хоче угоду про корисні копалини, тому що йому потрібна якась перемога по напрямку війни рашистів проти України.
Ну так.
Вже, вочевидь, вся його команда зрозуміла, що швидкого миру не буде, примусу рашистів не буде за, скажімо, лайтового політичного позиціонування, тобто треба їм змінювати політику. І тому виходить, що Україна може дати пас у вигляді взаємовигідної угоди. Він скаже: ось дивіться, як мінімум ми повертаємо гроші, ми отримали доступ до копалин, у нас бізнес-партнерство, Америка багатіє, ми будемо їх підтримувати.
Ми з Україною, ми молодці.
Тобто ось що він хоче. Все решта, вибачте мене, він же ж визнав, що конфлікти, наприклад, на Близькому Сході, вони набагато легші були, ніж війна рашистів проти України. Плюс, подивіться, цілий тиждень Макрон приїхав, Стармер приїхав, президент України сьогодні анонсовано об 11 годині в них перемовини щодо якраз таки підписання договору про взаємовигідне використання корисних копалин. Дочекаємось, якою буде текст угоди. Хоча настрої перед цією зустріччю, вони, скажімо, більш позитивні, ніж це було, наприклад, тиждень тому.
Ну, те, що вони виставили на початку, це ж взагалі було.
Трамп сказав, що він не говорив, що наш президент є диктатором.
Да, диктатором.
Тобто він відмовився від своїх слів.
Ні, давайте так, він не відповів на це запитання взагалі.
Ні-ні-ні, давайте так.
Ні.
Він не відмовився, він здивувався, що він міг таке
Таке
Що, да, він
сказати.
сказати, так.
Так.
здивований, що він таке сказав. Тобто, і по-друге, треба віддати належне, він сказав, що дуже поважає президента України, українських військових, і він визнав, що дуже сміливо Україна воює і протистоїть ворогу, і з великою повагою. Тобто ще тиждень тому ми чули зовсім інше.
Слухайте, ну
Від нього, від його команди і так далі, і так далі.
ось така зміна риторики, її можна скорелювати з тим, що Трамп сам не знає, що робити. Ну, тому що він зараз промацує.
Дивіться.
Таке враження, що всіх потроху промацує. Одне інше, як буде реагувати і американська спільнота, і політикум в США, і міжнародні партнери.
Його стратегію можна розуміти дуже просто. По-перше, бізнес-інтерес на першому місці і внутрішній електорат.
Угу.
Тобто ось він отримує угоду про корисні копалини, все, він каже, Україна наші брати, тепер 100 років, я не знаю, 200 років ми будемо добувати разом, Америка і Україна будуть багатіти.
Угу.
Все. Тобто ми витратили кошти, але у нас є бізнес з ними, все нормально.
Ось про що він думає вперше. Тепер по-друге, що треба розуміти? Він провокував одних і інших. Тобто я переконаний, що це була певна стратегія, і він її використовував проти президента Колумбії, проти президента Мексики, проти прем'єра Канади. І він дивився, як буде президент України реагувати. Абсолютно прагматично, абсолютно по суті, українська сторона у вигляді президента, дипломатії, я не знаю, всіх, хто представляє Україну на міжнародній арені, не повелись, не пішли якимось там шляхом, я не знаю, агресивних заяв, відмови партнерства. Україна всіма заявами, там, від президента, Міністерства закордонних справ демонструвала, що Вашингтон стратегічний партнер.
Угу. Угу.
Що б там не звучало, Вашингтон стратегічний партнер. І, в принципі, ось ця поведінка призводить до того, що можна сідати за стіл перемовин. Спровокувавши дві сторони, він отримав Україну як партнера.
Угу.
Ми ж йому не заморозили діалог, не відмовились від діалогу, ми приймали всіх його представників, ми надсилали політичні сигнали, що ми готові до партнерства, давайте налагоджувати комунікацію.
Угу.
Президент прямо сказав, нам потрібен поглиблений діалог з Трампом і так далі. Тобто ось ця вся історія призвела до того, що Україна сьогодні все ж таки в очах Трампа стає партнером в цьому, скажімо так, миротворчому процесі. І друге, до чого призвела його стратегія тиску на Україну? Про те, що європейці активізовані, Франція, Німеччина, Швеція, держави Північної Європи, ще ряд держав готові надати військові контингенти для забезпечення миру, це по-перше. І він побачив, що Європа готова збільшувати свою активність фінансову, мілітаристську, політичну в підтримці України. Умовно кажучи, давайте тепер подивимося. Так, заяви були, ну, звучали не дуже, але що Трамп програв?
Угу. Угу. Результат, важливий не
Результат
А що Трамп програв?
процес, а результат. Угу.
Зараз 3 березня в Лондоні буде черговий європейський саміт. Там дві зустрічі були в Парижі, зараз в Лондоні.
в Лондоні.
Скоріш за все, і президент України буде на цій зустрічі, про те, що обговорюють формат забезпечення миру з точки зору військової потуги.
Угу.
Тобто ось вам і активізація Європи.
Плюс уже заяви: мільярди від НАТО, зброя від НАТО. Так.
Абсолютно вірно. Тому, скажімо так, зрозуміло, що нам з вами неприємно, бо ракети літають над нашими головами, і чути там від президента Трампа, що ми тут в диктатурі живемо, ну трішки це у нас не співпадає з реальністю, але поки що станом на сьогодні, я не знаю, як завершаться політичні процеси, але ми бачимо, що від європейців, і ви ж подивіться, з чим поїхав Стармер до нього.
Угу.
Стармер поїхав з гарантією, що Британія буде збільшувати відсоток видатків
Угу.
На оборону.
ВВП на оборону в рамках НАТО, плюс підтримка України і так далі.
Плюс контингент миротворчий.
Так, і договір про корисні копалини. Тобто це все виглядає так, що була якби стратегія.
Угу.
Як воно насправді, не знаю точно.
Ну, давайте так, давайте думати, що договір про корисні копалини буде нам якимось плюсиком, да, сподіватися на це.
Однозначним плюсом, бо президент сказав, що там немає поняття борг і Україна не боржник, а рівноправний партнер згідно цієї угоди.
Але Добре, тоді дивіться, є тривожний дзвіночок для України, бо Блумберг пише, що США та Росія розглядають співпрацю в Арктиці. А от Арктика, там дуже багато питань, які для США, ну, неймовірно важливі, і, можливо, може бути так, що Росія виторгує ці питання в Арктиці в обмін на якісь питання по Україні.
А я думаю, що обмін неможливий, тому що якщо ми говоримо про глобальне лідерство, то Захід має лідирувати і стримувати рашистів по всьому геополітичному простору. Тому, знаєте, якби залишатись лідером, там, умовно кажучи, в арктичному питанні і поступитися там рашистам в Європі, так не вийде. Тобто це не про лідерство.
Різних мух, відділяє мухи котлет, да?
Ну і плюс дивіться ще на дуже важливу заяву Стармера, коли оця вся історія почалась навколо заяв Трампа, то, що він почав атакувати європейців, Україну і так далі, політично я маю на увазі.
Мухи в Арктиці, котлети в Україні.
То Стармер сказав, що Британія має бути готовою до лідерської відповідальності і відігравати одну з головних ролей. А Арктика – це в тому числі Північна Європа, яка є партнером Британії, в них багато форматів, в тому числі військового співробітництва, економічного, там, в принципі, всі корони дружать між собою. Ось, тому без Британії...
Тобто підтасувати карти не дадуть.
Ну, без Британії не вийде, а Британія має чітке геополітичне розуміння, там, навіть від інших європейських і західних партнерів, які, можливо, в моменті формують своє геополітичне бачення.
Не вийде, ага. Ой, дякую, що ви мене заспокоїли. В першу чергу, я думаю, наших глядачів, тому що я...
Ні, дивіться, боротьба буде, як вона закінчиться, я не знаю.
Ні, тут зрозуміло. Ніхто, да, тут ніхто не знає, що буде вже завтра, але ми точно знаємо, що у нас є хороші правильні плани. Ми дуже дякуємо вам. Гостем ранкового шоу «Прокидайся» був співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе. Ще раз вам дякую.
Дякую.
Ну а далі збірка шоу.